Фамілія визначить.
Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Tecno.
Я теж фамілія.
Я щось себе розговорив.
По титрі говорила.
Конкретно це у нас модель
Та бо мені щось жара, йду по сходах та й.
Тобі жара.
Tecno Spark Go дві тисячі двадцять третій рік.
Ну.
Тобі жара від чого?
А яке чого, від гарячків.
Я вижу.
І
То що, Оксана ваша може щось заслабла, чи що?
Ну. Чого та ні, вчора було в церкві, то й
будемо зараз його розблоковувати. Клієнт щось міняв там логіни, паролі. В результаті з того всього заблокував пристрій
До мене приїжджав.
Так.
після скидання пошта, саму пошту.
Ну. Оксана що то, Оксана все в своїй хаті живе.
Ну, та у своїй хаті коло неї була скоро.
І пароль не, невідомі.
Так, вчора.
Як бачимо, кнопка пропустити е, немає,
То не вчора, позавчора.
Йо.
не, не, не активна.
Та ви коло Оксани, коло Берези.
Коло Оксани, бо йшла, ну, бо йшла Таня моя, та й каже, ма щось коло Тримчучки, вон така скоро.
То
Я кажу, йой, може, та ото.
зараз пристрій вимикаємо.
Нічого не казала, вчора була в церкві.
А, ну, та як була, то нічого нема, бо я собі.
О, а що вже є?
Та й добре є.
Ну і той тиск.
Аби нічого не було.
Перепрошую, фотографію забув зробити, то
Тиски так само, як у мене.
Та от був тиск, що вона викликала.
чуть повертаюсь назад, щоб я зробив фото ще.
А в мене кожен день тиск.
І тоді продовжимо. Все, як бачимо, заблоковано, вимикаємо.
Підеш на телефон, а що ти мені туди? В оренду давав. Картку даю.
Вимикаємо пристрій і
Чи ти вже десь тут одів?
Два, три.
Не чую.
чекаємо.
Що коло Оксани було? То було вчора в нас, після церкви.
Ну, та як було вчора у вас, то, а то в суботу було, бо Таня йшла та.
Та й свята було, та й Василева небіжчики.
Ну, так, ну, ну.
Ще до церкви їздив. Так щось баба бікусу зварила, та бульби я зварив. Нелубки та почистив та тут.
Та чую, що Таня йшла така, ма щось коло Тримчучки скоро.
Так, показує нам, що готово. То чекаємо перезапуску пристрою.
Може, пески які, чи що, я кажу, я знаю.
Може, коло мене попутали, що коло то, коло Роми.
Ну, так. То, то би казала, що вона на за Василю, ну, а то вона вже йшла до них.
А я де? Ну, а я коло, коло Леоновича, ну.
Ну, ну, ні, то, то там, то коло неї було. Я вже сама зазираю, думаю, де б се запитала Оксану, але не виділа Оксану.
Ну, та ні, ні, то вчора було, після церкви то було.
Так, Техно пішов запуск і зараз чекаємо декілька хвилин, поки він не прогрузиться знову. І пройдемо перш, першочергові налаштування.
Після Роми ж вдома є щось.
Та була так, бо такий тяжкий, що не чує червоний.
Мені. Який? Ну, я документи лишив. Документи, бо той мене тут, я ще хочу до... Я не знаю.
Так, далі.
Як ви могли замітити, на етапі підключення до Wi-Fi була кнопка «Пропустити». Це вже ознака, що пристрій розблоковано. І зараз, як бачимо, ось це наступний доказ, що пристрій розблоковано, бо є кнопка «Пропустити» ось тут. Тут також у нас це є «Пропустити». Цього меню взагалі у нас не було. Перше «Пропустити». І як бачимо, пристрій вже готовий. Зараз буде робочий стіл і можна буде його налаштовувати з нуля.
Оксана вже взяла. Наша. А.
Все, як бачимо, робочий стіл прогружається.
Ну, Ірина, ту що тут там не портфель, будь ласка. Той, що був.
Прогружається робочий стіл і...
Та якби не було, то я знаю, що в тебе є все. Ти ж постав мені той от.
Звідки знаєш, що в мене є?
Та бо я тут брав тоді. Якось так є.
Так, налаштування.
Там ось такого є, ну. Та читати.
Мій телефон.
Кидаю сюди в той.
Як бачимо, Tecno Spark Go дві тисячі двадцять три або модель технічна B F сім. Тож, такий пристрій можна так само і дистанційно розблокувати, як і більшість пристроїв Android.
Я не можу вибрати. Зарядний.
Якщо вам потрібно, мої контактні дані будуть в описі під відео. Звертайтесь, буду радий допомогти з вашою проблемою, щоб оживити ваш пристрій. Дякую за перегляд і до наступних відео.
Так маю ходити з тим всім.